Смарагдовий колір замість зеленого, шевронні стрілки та таймери зворотнього відліку. Із травня 2025 року в Україні мають запрацювати нові стандарти щодо роботи нових світлофорів. Наказ про це оприлюднив Український науково-дослідний та навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості. Що зміниться в роботі світлофорних об'єктів, нам допоможе розібратися Микола Ільчук, експерт з адвокації кампанії «За безпечні дороги». Пане Миколо, доброго вечора.
Добрий вечір, пані Ірина.
Дякуємо, що доєдналися. Будемо з'ясовувати із вами усе про світлофори, які так збурили суспільство, особливо у соцмережах після появи інформації, що тепер вони будуть не зелені, а смарагдові. Давайте із початку. Ці стандарти, про які говорять зараз усі, які мають запрацювати із 1 травня 2025 року, вони стосуються лише нових об'єктів, які будуть встановлювати на дорогах під час реконструкції, ремонтів і так далі. Чи старі об'єкти також мають бути приведені у відповідність до цих стандартів?
Та справді цікаве питання таке. Зокрема, справді це дуже збурило суспільство, і дуже багато я побачив в мережі таких перекручувань, непорозумінь, неправильних трактувань. Ну і, звичайно, деякі сайти, деякі новини, деякі канали, вони накручують собі таким чином перегляди, збурюючи людей, подаючи їм якусь неповну інформацію. Що ж відбулося насправді? Насправді був розроблений тільки оновлений ДСТУ щодо світлофорів, який пропонує, тільки пропонує, тобто цей ДСТУ, він мав би запрацювати, але до нього ще, можливо, будуть подані якісь зауваження чи правки. Він пропонує лише змінити відтінок зеленого кольору світлофора на так званий смарагдовий. Це буде більш відповідати нормам Європейського Союзу, в яких відтінок зеленого є саме отакий смарагдовий. Крім того, буде додано деякі такі невеликі елементи зміни, тобто, наприклад, будуть стрілки у лінзах шевронні, будуть введені деякі зміни щодо світлофорів для велосипедистів і деякі зміни щодо таймерів. Вони будуть так само на світлофорах для велосипедистів. В принципі, зелений, саме основне, це те, що зелений і надалі залишиться зеленим. І щодо вашого питання, ні, на це не будуть витрачати мільярди і мільярди коштів, які зараз є насправді куди витрачати. Це буде стосуватися лише нововстановлених світлофорів. Всі світлофори, які працюють на даний момент, вони будуть так само і працювати, тільки в випадку якоїсь там штатної заміни чи ремонту буде замінятися зелений на оцей смарагдовий.
Тобто, іншими словами, якщо той світлофор, який зараз стоїть умовно на перехресті вулиця Наукова, і з чим у нас там перехрещується з Володимира Великого, то якщо там зламається світлофор, то його просто лампочку, ну, очевидно, я не фахівець, але замінять на цей смарагдовий колір, який, до слова кажучи, є просто яскравішим відтінком зеленого. Це не якийсь зовсім інший колір, а це просто яскравіший зелений. Пане Миколо, щодо оцих шевронних стрілок, поясніть іншими словами, що це за стрілки, що це означає?
Ну, якщо пояснити простими словами, то це всього-навсього краща чіткість стрілок. Тобто буде застосована, це не є нова технологія, це технологія досить стара, де стрілки чітко відмальовуються, і, в принципі, все. У нас просто є досить багато світлофорів, ще, можливо, з 90-х, 2000-х, в яких ці стрілки є старіші, не настільки чітко їх видно. В цих просто буде чіткіше видно цю стрілку.
Іншими словами, це ті стрілки, які світяться чорним під лінзою самого світлофора, правильно? Їх буде краще видно.
Так. Стрілки, додаткові секції, так.
Щодо таймерів зворотнього відліку, ви згадали особливо, що стосується велосипедних світлофорів. Які тут нововведення?
В принципі, єдине нововведення – це те, що будуть застосовуватися ці таймери на тих світлофорах, де буде світлофор для велосипедистів.
Угу.
А інші таймери всі так само для пішоходів, для водіїв залишаються без змін.
Угу. Ми вже про спільні велосипедні, велопішохідні світлофори також йдеться у цих стандартах. Що тут мається на увазі?
В правилах дорожнього руху є знак, який вказує, що доріжка може бути спільного користування не просто для пішохода чи суто велодоріжка, може бути спільна доріжка спільного користування. Відповідно, вирішили, що буде правильно, коли ця доріжка виходить на проїзну частину, що було би правильно запровадити там і для пішоходів, і для велосипедистів спільний світлофор. Ну, як я вже кажу, насправді майже жодної різниці в цьому, нічого надзвичайного, нічого такого наднового не буде ні для водіїв, ні для пішоходів, ні для велосипедистів. Більш того, цей зелений, можливо, не зразу всі водії помітять. Ну, більше того, як я сказав, це буде стосуватися, як правило, тільки нових світлофорів, тому зміна буде впроваджуватись так дуже Дуже, дуже поступово, так.
Поступово. Але знаєте, які зміни можуть впасти в око у Львові? Зокрема, сьогодні один із депутатів Львівської міської ради запропонував у Львові запровадити новий знак дорожній, і це білий ромб на блакитному тлі, який означає спільну смугу для громадського транспорту і для приватного транспорту, в якому перебуває не менше ніж два пасажири. Що ви скажете як експерт із питань безпеки на дорогах щодо цієї ініціативи? Бо аргументація така, що такі знаки є у більшості європейських країн, з переліку яких мені запам'ятались, наприклад, у Франції.
Та справді, якщо не помиляюся, ініціатива депутата Петра Адамика. Ну, є така справді практика в деяких країнах Європи, в США така практика існує, карпул, вона, якщо не помиляюсь, називається. Насправді це, скажімо, ідея в цьому не є погана, це може дійсно там стимулювати водіїв, скажімо, не їздити самому на автомобілі, а саджати собі в автомобіль більше пасажирів таким чином, щоб зменшити кількість транспорту на дорозі, як наслідок мало би зменшитись навантаження на ці дороги і, можливо, трошки би покращитися екологія. Чи можливо це якось проконтролювати в Україні в тих умовах, які є зараз, в цьому є великі сумніви. Чи зможе поліція, не маючи готового інструменту техогляду, коли водії їздять з наглухо затонованими вікнами і камери автофіксації жодним чином цього не зможуть зафіксувати, чи зможе поліція проконтролювати? На мою думку, наразі це не є технічно можливим.
Угу.
Тому, можливо, така зміна, <laughs> вона була би трошки передчасною.
Тобто, якщо технологічно чи технічно швидше проговорити це питання, йдеться про смуги громадського транспорту, які є у Львові, скажімо, на проспекті Чорновола. Перед цією смугою встановлюється отакий знак, білий ромб на блакитному тлі, і тоді громадський транспорт однозначно їде цією смугою, а приватний, якщо у ньому перебуває більше, ніж одна людина, ну, як мінімум дві, він теж може використовувати цю смугу?
Ну, так, якби такі зміни були впроваджені, ідея є саме така.
Угу.
А скільки там вже дозволено людей в автомобілі, точніше не дозволено, а потрібно двоє, троє і більше, ну це вже мав би встановити законодавець, так, але десь би так воно би мало працювати.
Ну і оскільки ми вже заговорили про дорожні знаки, ви контролюєте, ви спостерігаєте за цією всією ситуацією, наскільки у нас взагалі дорожні знаки потребують оновлення? Я маю на увазі в частині, можливо, їх треба скоротити, якісь додати або можливо, відняти. Я не знаю.
Насправді в нас досить велика є кількість дорожніх знаків, можу помилятися, але їх точно є не менше, ніж в інших країнах в Європі, можливо, навіть подекуди й більше. Дорожніх знаків є, скажімо, на всі випадки життя, вони постійно додаються, оновлюються. Я не вважаю, що в цьому є якась потреба, щоб сильно щось оновлювати. Скажімо так, щось оновлювати і змінювати потрібно там, що може скоротити в нас аварійність на дорогах. Ми, як найаварійніша країна в Європі, серед усіх країн, у нас понад 3000 загиблих на дорогах. Відповідно, є речі, які, я вважаю, є більш пріоритетними, <laughs> ніж зміна дорожніх знаків, введення нових дорожніх знаків. Ну, хтось скаже, що зміна оцей зелений на смарагдовий, це теж не на часі. Ну, але насправді є речі, які депутатам і поліції потрібно опрацьовувати вже зараз, тому що ситуація дуже прикра на дорогах.
Ну, але ті знаки, які точно треба замінити, це знаки обмеження швидкості, бо не мені вам розповідати, що із 1 листопада в Україні запровадили на дорогах українських, змінилися обмеження швидкості в русі, і максимальна дозволена швидкість тепер становить 50 кілометрів, а у деяких містах вона була 80. Я ж правильно розумію, що тоді знак у обмеження у 80 треба замінити знаком у 50?
Ну, частково.
Це вже за замовчуванням водій має знати, що з 1 листопада він не може їхати швидше, ніж 50.
Ну, дивіться, треба прояснити одразу, що дозволена швидкість руху в населених пунктах України є 50, незалежно від зими чи від літа. Лише на деяких вулицях міста Києва та міста Дніпра в літню пору з 1 квітня по 1 жовтня дозволяється на окремих тільки вулицях збільшити швидкісний ліміт до 80.
Угу.
Всіх інших міст, крім Києва і Дніпра, ця зміна не стосується. Як було 50, так і є. 50 – це дозволена швидкість. Є швидкість 70, це перевищення 20, яке в нас, на жаль, ми єдина країна в Європі, не рахуючи країни на Сході, якої скоро не буде існувати. Ми єдина країна, де дозволяється перевищувати на 20 км на годину. Це величезна проблема, тому що в населених пунктах різниця між 50 і 70 – це різниця між життям і між смертю.
Пане Миколо, я вам дякую за таку експертну оцінку, особливо за смарагдовий і зелений, і за кількість бюджетних коштів, які будуть витрачені на оці потреби, бо насправді у суспільстві це викликало високий резонанс, власне, за надвитрати на усі ці справи, але розуміємо, що це буде стосуватися лише нових об'єктів, які встановлюватимуть, і зміниться небагато. Микола Ільчук, експерт з адвокації кампанії «За безпечні дороги», допомагав нам розбиратися у нових стандартах зі світлофорами, які встановлюватимуть на дорогах України.